Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Біляві і чорняві, веселі і сумні, сьогодні романтичні, а завтра запальні. Наш символ є калина, і хай бринить струна. Ми діти України, і доля в нас одна. Тут чути різні мови, лунає щирий сміх, і світить ясне сонце однаково для всіх. Красивих та завзятих нас фестиваль зібрав, і свято незабутнє він нам подарував. Всі Ми діти твої, Україно, ми щасливі, що ти у нас є. Всі ми разом єдина родина, та що щастя будує своє. І щоб набрали сили і швидше підросли, дівчата як берізки, а хлопці як орли, щоб ми свою державу і землю берегли, щоб нами наші предки пишатися могли. Колись настане днина і серце защемить, згадавши неповторну і радісну цю мить. І знов зберемось разом і повернемо час, і пісню заспіваєм, що об'єднала нас. Всі ми діти твої, Україно, ми щасливі, що ти у нас є. Всі ми разом єдина родина, та що щастя будує своє. Фестиваль, і я, і ти, і всі ми разом. Фестиваль, тобі спасибі всі ми скажем. Фестиваль, нехай пісні лунають всюди. Фестиваль, тебе ніколи не забуде. Всі ми діти твої, Україно, ми щасливі, що ти у нас є. Всі ми
Всі ми діти твої, Україно! Ми щасливі, що ти у нас є! Діти села Кочубіївка!
Ти, головне, повертайся додому, врешті знімай запелюжені берці і вчися наново жити по тому з перепрошитою вірою в серці.
Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Ти головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твою душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом, тільки дощу, а не крові хотіла.
Ти головне, повертайся до мами, десь там сивіючи завидно колом. Матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю та корвалолом. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Ти головне, повертайся назовсім і народи, посади, споруди, а вже у твоєму дитиську курносім виросте радість нова і правдива.
Ні, ця війна не потрібна нікому, так ми її не пробачимо. Себто перемагай і вертайся додому, просто живим повертайся і все тут. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся,
Ти головне, повертайся,
Ти головне, повертайся живим.
Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
У нашій школі діють два вокальних гуртки – дитячий хор «Джерельце» та вокальний ансамбль «Водограй», учасниками яких є вихованці Центру дитячої та юнацької творчості. У репертуарі учнів різноманітний матеріал та особливу увагу в своїй роботі я приділяю тому, щоб наші діти виросли справжніми патріотами своєї держави, любили і поважали традиції свого народу, не цуралися своєї історії і культури. А тому в підборі репертуару наділяю перевагу саме тим пісням, де оспівується краса і велич України, звучать заклики за мир та єдність між народами. Саме під гаслом «За мир і дружбу» наш дитячий хор на шкільному фестивалі «Я українець, твій дім Україна» виконали пісню «Ми за мир» і запросили всіх учнів школи на флешмоб. І, користуючись нагодою, я хочу подякувати всім організаторам та учасникам сьогоднішнього дійства за хвилюючі і радісні хвилини, які ми разом пережили, та побажати всім міцного здоров'я, гарного настрою, мирного неба над головою, творчості, натхнення і віри в завтрашній день. Слава Україні!
Запитання німі, а скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя, чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи неволі, ми сильні, єдина сім'я.
Ми хочемо мир! Ми не хочемо чути слово війна! Ми не хочемо бачити мамині сльози!
Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином.